Вкрав штани, а тепер може сісти за грати. Інцидент стався на одному з рівненських ринків. Чоловік в примірочній кабінці одягнув нові джинси та вийшов в них, не заплативши. Та далеко зловмисник не втік, затримав його небайдужий перехожий. Владислав Стецюк розповість більше.
У центрі міста на вулиці Базарна серед ринкової метушні стався неординарний випадок. Чоловік вкрав штани та замість бажаних джинсів може відсидіти декілька років за ґратами. Продавчиня крамниці пригадує, що чоловік попросив допомогти підібрати джинси, а як перевдівся, то швидко втік, не заплативши.
Він просто побіг до виходу. Я вибігла за ним і ну, попросила перехожих допомогти зупинити крадія. Відкликнувся Назарій, от, і наздогнав його і привів назад в магазин.
На поклик про допомогу продавчині відгукнувся Назарій Приступа. Чоловік раніше працював оперативником правоохоронних органів. Каже, ностальгує за часами служби і завжди готовий допомогти.
Я прослідкував за ним в цей двір буквально. От, але тікати йому тут було нікуди, тому що тут якби тупік, тут завжди всюди є огорожі. От, на моє усне прохання повернутися до магазину, зловмисник погодився, оскільки бігти напролом через мене він не ризикнув, напевно, тому що не володів бойовими мистецтвами, і перелазити через огорожу він теж не ризикнув, бо навряд чи він володів прийомами паркуру. От. Тому ми прослідували в магазин, де вже дочекалися працівників поліції, дільничних інспекторів поліції і оформили цю справу згідно чинного законодавства.
Та на наступний день неподалік місця злочину Назарій опізнав крадія. Ми вирішили поспілкуватися із зловмисником, та конструктивного діалогу не вийшло.
Боже!
Як з'ясувалося згодом, зловмисник вже не вперше притягується до адміністративної відповідальності.
сорокатрьохрічний житель Рівного лише наприкінці листопада звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення майнових злочинів. За неповних два місяці вже десять разів притягувався до адміністративної відповідальності.
Тепер сорокатрьохрічному крадію загрожує новий строк – від п'яти до восьми років позбавлення волі. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.